Ну я ж працюю. Признавайтесь, жінки, хто таке чув від свого чоловіка або чоловіки, які це говорять на постійній основі? Це ж прекрасна маніпуляція, да? Я ж працюю, що ти з мене хочеш? А що може хотіти жінка з чоловіка, який працює? Результат роботи. Правильно? Ну, для цього жінка чоловікові мозок довбе. Бо толку з того, що ти працюєш, якщо зарплати немає. Ти ж приходиш додому і хочеш, щоб там тебе нагодували. Правильно? Ну ж хоче. І коли ти приходиш, уяви, от для чоловіків зараз, просто уявіть ситуацію. Ви приходите додому, жінка цілий день готувала, дає вам на стіл якусь херню, на яку ви дивитеся і кажете, це ж неможливо їсти. А вона дивиться на вас, ну я ж працювала цілий день, я ж робила, я старалася, ну і що, що не можеш їсти? Да? Ну, чоловіків ж в більшості не інтересує той факт, що у них відмазка. Ну я ж працюю. І яка різниця? <laughs> Що результату нема. Тобто, що ти не приносиш гроші, якщо приносиш, то такий мізер, якого навіть не вистачає на харчування. Да? Кому знайомо, пишіть.